Всі ви, напевно, чули таку фразу, яку приписують Безосу, що бренд – це те, що про тебе говорять, коли ти виходиш з кімнати. В сумі це так. Бренд формується в головах інших людей. Немає значення, що ми про себе думаємо, має значення, що люди про нас думають. Тому що люди дають силу нашому бренду. Сам по собі він не має ніякого значення. І з цього випливає, що всі ми маємо якийсь бренд, просто все залежить від того, як багато людей нас знає, так, і що саме вони про нас думають. Це дефініює нашу силу бренду. Але проблема така, що ми насправді не маємо можливості впливати на думки інших людей. З цього визначення нічого не випливає. Ми не розуміємо, що треба робити, щоб насправді збудувати цей свій особистий бренд. Тому я пропоную інше визначення. І я вам його зараз зачитаю, щоб воно було все чітко по юридичному, бо я ж за освітою юрист. Особистий бренд – це сукупність навичок, фактів і характеристик, за допомогою яких особа привертає увагу і викликає довіру певної групи людей у певній галузі, що створює цілісний і повторювальний образ особистості у свідомості цієї групи людей. Складно, але зараз я все розберу вам по кусочках і все стане досить зрозуміло і чітко.